Слава Україні, товариші! Подивіться, яка краса. Новий місточок зробили. Тут, мабуть, збоку теж щось буде. Круто. Так, глибина тут велика. Біля трьох метрів, чотирьох. Літом можна купатись, класно. Рибка є. Були ми з ночівлею тут, в тому березі. З тої сторони точніше. А зараз я приїхав спробувати на щучку покидати і на окунця. На цьому озері потім переїдемо ще. Мабуть, там є далі ще одне озеро в лісі. Покидаємо там. Там є окуня багато. А потім ще поїдемо на поплавочку карасика. Є таке невеличке озерце також в лісі. І попробуємо там, накопав хробака. Спробуємо там половити. Можливо, буде карасик клювати під вечір. Зараз обід. Погода дуже погана. Декілька тижнів вже підряд не вийшло нікуди поїхати, ну, кудись поїхати щось познімати, тому що дуже була погана погода. Просто на вихідні постійно то було сніги, то, то дощ. І все відкладалося. Сьогодні планував поїхати до себе в будиночок в лісі. І також цілу ніч йшов дощ, дуже мокро, болото. Тобто нічого б я там зробити толком не зміг. Ось там машина моя заїхав. Зараз будемо тут пройдемося так по колу. Можливо, покидаємо силікон, можливо, якийсь ще кину у мене є блесни або воблери. Будемо пробувати щось різне. Щука, окунь тут є.
І надіюся, що нарешті щось вдасться зняти, піймати і показати вам. Тому що вже, повторююся, не було можливості. Так, ультралайт, флюр поводочок. Ще маю один запасний, тоненький, можливо. Попробую спочатку на щуку, бо якщо поставлю звичайний тонкий, то може щучка перекусити. А якщо не буде щука брати окунь, то поміняю поводок на тонкий. Коротше, пробуємо. Так, і далі продовжується дощ. Перший закид. Став силікон, на який в мене вже тут окунь брав, провірений. Будемо пробувати. Найкраще у мене брало там, з тої сторони. Спробуємо туди потім піти. Прийшли мені з Китаю такі воблерки маленькі. Ну, взяв два з собою. Їх було п'ять або шість різних. Спробуємо зараз їх. Так, спробую я ще тут на сусідньому покидаю. Не знаю, що тут по хижаку. Можливо, тут і бачу, на поплавочку ловлять. Може буде спробувати кинути на поплавочку разок. Не знаю, що щось. Що це таке? Там щось за... по чомусь веду, мабуть, зацепи. Ну, тут дуже заросле воно. <clears throat> Та, тут воно все-таки в водорослях. Не покидаєш нормально. Так. Бачу, тут кастайка окунця була. Кидав таку маленьку силіконку і нічого не бере. Риба не активна. Зараз ще попробую поставити великий воблер і мепсик. Пробуємо вертушку.
Ну і закину пару раз блісну, щоб вже перепробуємо все. Так, ідемо ще попробуємо з іншої сторони, тому що нічого не бере. І я думаю, немає сенсу. Ну, в принципі, поїдемо, час є. Поїдемо ще на одне озерце там далі. Закину там і поплавочку, і спінінг, в принципі, покидаю. А потім вже поїдемо на карасика. Так, щоб ближче до вечора було. Він активніше клював. Так. Таке гарне місце. Лавочка. Ух, яка стая. Дивіться. Що це таке? Так, зараз попробую ближче підійти. Зараз попробую на поплавок. Так, це верхоплавка. Там бачу стаї багато є. Молодняка. Там, там вони з стайками. Цікаво, що за риба, хоча б так впіймати, подивитися. О, там стайка стоїть біля камишів. Йдемо туди тихенько. Ого, скільки їх багато. Не боїться. Легенький дощик, вітру немає. Так, закину я на хробака. Прямо туди на стайку. Можливо, черв'ячка захочуть. Так, переїжджаємо ми на наступне озеро. Там закину поплавочку. Кину спінінг, попробуємо.
І потім поїдемо ще на карасик. Так, приїхали на наступне озерце. Зараз будемо пробувати тут щось. Так, спробуємо тут. Закину поплавочку. І покидаємо трошки спінінг. Тут окуня є багато. Так, приїхав я через два дні сюди, бо тоді так падав дощ, що неможливо було вийти з машини. Не дочекався його зупинки. Попробуємо зараз ще тут. Приїхали ми зранку. Так, я попробую тут покидати. Тато мій там на початку з тої сторони, я тут попробую. Ну, вода чисто прозора, я щось дуже сумніваюся, що буде щось клювати, потім ще переїдемо на інше. Там, де я ловив. Пробуємо там на поплавок. Так, кинув я на тісто і маємо хробака ще. Вода дуже чиста. Риба ще не активна. Тут карасика багато є дрібного. Риба ще не активна. Щось цямкає, то тісто і не може заглотнути. Повести.
Кидайте прикормки. У мене тепер клювало трохи, а на тісто попробуєте.
Так? Ну,
То у вас на, на дні гачок, мені не треба прикормки більше. Тут пару кулачків кидайте і все. Багато не можна.
та ти бери.
А?
Я вам дам що хочу. Тут щось не розумію.
Ну, група підтримки. Не клює. Поставив я грубого хробака замість тіста. Щось покльовка є. Але, мабуть, то щось невеличке. Щось дібає, дзібає, але без толку. Зараз переїдемо на велике озеро. Пробуємо там, а потім ще на одне таке малесеньке болотце заскочимо, попробуємо там. І потім, можливо, зайдемо ще в підземний бункер, де ядерні ракети були шахти. Так, попробуємо ще на цьому. Я взяв ще з собою спінінг. Пару разів закину, можливо, щучка якась візьме, якщо не буде поплавок брати. Так, закинув я там на хробачка. І ще пробую спінінг, кидаю на силікон. Поки ранок, може якась щупакабра залетіти. Пробую я вже і вертушки, і коливалки. І без толку. Щучка не хоче брати. Як з хробаком моїм шуфлює. Тато малого коробця зловив на поплавочку. Я ще пробую на тісто. І дав більшу глибину. Так, нічого не клює. Пробую різну глибину і тісто, хробак. Вон біля самих камишів пробую на малій глибині. Нічого не бере. Будемо збиратися зараз. Переїдемо ще на одне таке малесеньке Там карасик теж є, попробуємо там. Ну, тут попробуємо. О, яке болото. Тут три, тритони живуть. Пробуємо тритони зараз. Але вода мутна, це добре, може, значить ходить риба. Трохи піднялася, дощі були, але пробуємо, закинемо на, на поплавочку. Так, рибалка не вийшла, але йдемо зараз в бункер познімаємо. Не бункер, а такий типу командний пункт. І зверху потім покажу шахти пускові для балістичних міжконтинентальних ракет. А тут їх, напевно, було управління все їм ними. Зараз десь тут зайдемо в тунель. Шукаємо вхід. А ось і він. Так. Тут обережно треба під ноги дивитися сюди, бо то є вентиляційні люки. Ну, то більше наверху. Потім буде. Там небезпечно трохи. Тут вон вхід. Так, головне, щоб не, не вискочив якийсь снорк на нас. Треба буде включити підсвітку. О! Надіюсь, там нема води. Якщо є вода, то ми, походу, назнімались. Там, походу, затопило все. Жаба теж була. Все у воді. Блін, мав я тут такий шанс познімати. Раніше тут не було води. Можна було познімати, але я не мав тоді фонарика і не вийшло мені зайти без підсвітки. Тепер вже, походу, ніколи не вийде. Все, йдемо наверх, подивимося хоч зверху, як виглядає. Так, ми вже зверху. Одна шахта. Нічого нема. Йдемо, тут є друга. Так, о, тут друга. Друшлак. Чийсь.
Але там не Туди можна було попасти в
Тут не затоплено, то. Подивимося зараз там з другої сторони вхід, може там зайдемо. Кидають, скільки тут бетону, того всього. Бачите, який бетон грубий. То, це о, товщина. Все бетон. Подушка чиясь. Хтось тут спав.
І, напевно, перевернувся туди.
Так, за мною.
Тримально.
Так, там якесь приміщення.
А там, що там теж теж пацани?
Та, там приміщення, але не пам'ятаю, чи тут тунель, по-моєму, тут.
Тут чотири тисячі.
Ще один тунель вхідний. Його колись розкопали, розбили.
Тут вийде мені
Можливо, там зможемо зайти. От, тут теж вхід. Йдемо, зайдемо всередину, подивимось.
Це земля, вона їде.
Я думаю, що то заходили з цієї сторони.
Туди.
Тутка вода, болото. І тутка, на жаль, також. Але там можна пройти.
А, та, це лише тут на початку вода.
Йдемо? Так, так.
Далі нема. Ладно, тут можна з капюшоном, тут класно без капюшону. Та ну то йде. А, все?
Угу, тут ми і прийшли. Треба перелазити по ходу.
Я не проти.
Болото засипано.
Тут засипано, де?
Один туди поворот. Та тут, пацани, ми якщо станемо зараз в це болото, то можемо з нього і не, і, і не вилізти.
Але ми туди би пролізли, напевно.
Там далі вода.
Ні, от туди далі, прямо. Там нема води.
Там далі нема.
Ні, нормально. Не провалишся.
Ну давай лізь.
Ну тут тепло.
Першопрохідець. Деш?
Люди. Тут так тепло, там стоїть.
Лиш не поскользниться.
Дай руку. Стаєш, а вот тримайся. Де? А, фу. Так тепло тут стає, аж я Тут би хтось жив, я б йому руку би пожав. Ні, ладно, я би краще вибіг.
Ну тут якісь металічні.
Що? Коли двері. І ми вниз спускаємося.
Ні, так.
Діти рибу ловить, і ми двоє. Ух ти, красиво. Вау.
Коротше, записано. Тоже світло.
Він довгий капець.
Якщо не піде, то вона пропливе. Я десь слідко справку, тому він далі піде.
Угу. Я щось тут телефон знімаю.
Ага, хлопці. Горобці.
А, вода капає.
Все, там вже далі вода.
Далі вода, вода.
Да, точно.
Все.
Ми приплили.
Приплили. Штольня. Ну, блін, він довжезний. Капець. Там десь мають бути ще кімнати. І жаба тут живе. Фіга собі.
Що там?
Йдемо. Так, полазили ми по тунельчиках трохи. Жаль, що там вода. Можна було щось цікаве зняти. Ну вже, що маємо, то маємо. Так що, на жаль, без риби вийшло відео. Тато там одного коробця маленького піймав, викинув. І все. Товстолобики плавали малі. Всім вдячний за перегляд. Слава Україні, всім пока.